Ось така смакота вийшла. Я розрізала, правда, маселко ж витекло, але ж на тарілочку. Тому смачного. Перш за все приготуємо те, що ми будемо класти всерединку. Це масло, часник давлений і кришений окропчик. Я масло заранше ще на ніч витягла з холодильника, щоб воно було м'якеньке. І зараз вилочкою все пере... В будь-який час, коли надумаюся, в мене начинка всередину вже буде готова. Так що відправляємо у мороз. Приготувала філе, ну тут у мене гарних кілограма півтора, десь до двох. І сала шкурочку обідрала, підсолила, скушала. Грам, може, чотириста десь сала. І зараз ми це все перекрутимо на м'ясо. Перемололи, а тепер гарно все перемішаємо, посолимо і поперчимо. Сюди більше нічого не додається. Тільки м'ясо куряче філе, сало, сіль і перець. Так, приготувала паніровочні сухарі, набила яєчок, порізала ось цю ковбаску на чотири частинки. Я на даний момент жарю чотири котлетки. Ось який у нас фарш. І є у мене такий старенький казаночок спеціально для таких страв. Налила сюди багато олії. І буду зараз формувати котлетки і жарити. Мочаємо руки у водичку. Нема кому поснімати, тому зніму як умію. Це вже не, не перше відео, вже дві котлети жаряться. Значить, дивіться, зробили таку ліпьошечку. Усередину кладемо качалочку, форміруємо котлетку, закриваємо це все. Ось отаку гарненьку. В яєчко вмочуємо. В паніровочні сухарі гарно обкатуємо. Тоді ще раз у яєчко. О. І ще раз у сухарі. Два рази туди-сюди. Гарно так сухариками обмочуємо. І потім отак, дивіться, отаку котлеточку сформували і в кип'ячу олію. Як олія вже почне кипіть, так огонь прикрутить на середню. Ось вони у нас киплять. Я їх ще зараз і закрию кришечкою. І, на, і ще трошки огонь прикручу, щоб гарно ж вони прожарилися. Ось така смакота вийшла. Я розрізала, правда, маселко ж витекло, але ж на тарілочку. Тому смачного.
А що ти хочеш вчити?
Букви.
Букви? Добре. І так, шановний Орест Олегович, ми будемо з вами навчатись, так?
Ти будеш вчителька?
Буду вчителька.
Ні, я не хочу, так ми, ми так не домовились.
А як ти хочеш?
Так ти казала колись, потім ти казала, я буду просто мама.
Мама, яка вчить тебе букви.
Да.
Так підходить? Чудово. Яка буква?
Б.
Молодець. Далі яка буква?
В.
Молодець. Наступна буква.
Г.
Г. Молодець. Ось знизу намальовані пташки. Схоже на Г, але з таким гачком.
Г.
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 Г. Молодець. А тепер хто намальований?
Дід.
Ні, не дід. Я розумію. <laughs> Розумію, що капелюх у діда, але все ж таки тут намальована хто?
Дів. Дівчина.
Дівчина. То яка буква?
Г.
Ні, ну дівчина намальована, то яка буква?
Г.
Д.
Д.
Ніхто.
А.
Намальований.
Нулі.
Єдиноріг, то яка буква?
Е.
Є.
Е.
Є. А наступний наш урок буде який? Математика.
Математика.
Математика. І так, скільки це кубиків?
Один.
Молодець.
Два.
Так.
Три.
Правильно.
Чотири.
Правильно.
П'ять.
Молодець.
Шість.
Молодець. Після шість що йде?
П'ять.
Ні. Шість потім.
Сім.
Так.
Вісім.
Молодець.
Дев'ять.
Так.
Десять.
Молодець. Тут в нашій башні десять кубиків. одинадцять.
Шість. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Вісімнадцять.
Ні, після чотирнадцяти що йде?
Вісімнадцять.
Ні, чотири. Далі.
Три.
П'ять,
Тоді, значить, як? П'ятна.
чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, два,
Молодець. Так. Ти готовий? Я буду тобі казати, а ми будемо спробувати разом думати, добре? Один кубік плюс один кубік. Скільки разом буде?
один, два.
Скільки разом?
Два!
Молодець. Два кубики ще плюс один. Скільки буде?
Плюс
Два плюс один. Скільки буде? Якщо два кубики додати один. Ану на пальчиках подивись, скільки буде. Ще плюс один додати. Ось так, то це скільки?
три,
Три, молодець. А якщо до трьох, молодець. А якщо до трьох кубиків додати ще один, то скільки буде?
чотири,
Правильно, чотири кубика. А якщо до чотирьох додати ще один, чотири плюс один, скільки буде? То це скільки?
п'ять,
Умнічка, молодець. Три кубики плюс два кубики. Скільки це буде?
п'ять,
Молодець, це п'ять кубиків. А якщо від, від чотирьох кубиків, бачиш, забрати один. Чотири мінус один, скільки буде? То це скільки?
чотири, п'ять,
Ні, чотири було. Ні, чотири було і один забрали. Було чотири, дивись. І я один віднімаю.
чотири,
Чотири мінус один.
було три,
Буде скільки? Три, молодець. А якщо від трьох, від трьох, один, два, три, відняти два. Три мінус два, скільки лишиться?
один,
Молодець. А було три кубіка і додали ще один. Скільки вийшло? То це скільки?
п'ять,
Ні, три кубики було, уважно дивись.
чотири.
Чотири, молодець.
Funny,
Ванні,
sorry,
солі,
sorry. А ти так швидко пишеш, Орестуся. Молодці. Далі free,
флі,
free, angry.
англі. Так ми вже таке писали.
Ну, ще напиши разок. Не старайся. А як же? Це ж диктант, що запам'ятали, як пишуться слова. Scared.
Скелі,
Scared.
скелі,
Free.
флі,
Sorry.
фолі.
Молодці. Хватить.
Так, пацантре. Губка Боба ждали?
Да, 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 да.
Посилочка від той той приїхала. Розпаковуйте.